Привіт, друзі, з вами я, НазарGames, і сьогодні ми займаємося спортом на велику. Просто мені дуже жарко, я захотів зайнятися таким видом спорту. А ви, поки я їду, наслаждайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що на 50 підписників у нас буде перша live-трансляція, яку я буду проводити для вас. Так що підписуйтесь на канал НазарGames і ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити відео. І на 50 підписників, як я сказав, буде live-трансляція. Так що, ребят, лайк, підписка. На цьому задержиться все на кону. Вся, так сказать, довгоочікувана прем'єра live-трансляція, яку я буду проводити для вас. Так що, отак от. Покаталися чуть-чуть на своєму велосипеді. Всім удачі, всім пока-пока.